Шоста ранку, ми на місці, і сьогодні в мене забіг на 5 кілометрів. Вся двіжуха починається, люди збираються, місця на парковки вже все менше і менше. Але ми рухаємося зараз до місця, де буду получати свій стартовий номер. Трошки погано видно, але ще вечір, ще ніч. Вибіг на легеньку пробіжку. І, коротше, тут такі пацики, просто еліта, еліта, напевно. Ну, по-перше, тут якісь, напевно, бігові школи, бо багато підлітків. І я думаю, це не вне конкуренції. Ну і плюс видно багато заряджених таких жіночок і чоловіків. А я вибіг легенько потрусити. Не збираюсь зараз нічого тут рвати, <laughs> бити рекорди. Для чого? Все ж таки, цей захід, він забіг, верніше можна сказати. Ну, це захід також. Він більш благодійний. Так що... Але я бачу, так як за довгий час не було ніяких забігів, стартів. Я бачу, зібрались тут дійсно еліта. Це буде досить цікаво подивитися. Коротше, по цій доріжці, верніше, вибачте, можна не тільки <laughs> бігати, а ще дуже навіть класно відпочивати. Круте місце, не був тут ніколи. Вважаю, що це мега бомбічне.
Трішки розімнувся. Вже показував, розказував. Дуже класне місце, дуже класний парк для бігу. Така метушня святкова, <laughs> хоча це не зовсім про свято. Також досить багато, я так бачу, я думаю, професіоналів. Дуже багато клубів атлетичних, тому що там такі, як я вже розказував також, що підлітки в однакових футболках, свитрах, тобто в костюмах. Ну, все серйозно. Так що я в правильному місці. Можливо, для досвіду, для того, щоб повчитись, подивитись, як це відбувається. Це досить класний захід. Розпаковка. В принципі, нічого немає, крім номеру. Це, до речі, мій номер. А, до речі, My Run Community. І такі ось штучки. До речі, ось цей номер пасує до моєї футболки. Що думаєте? Номер переможця. <laughs> Гарна новина. Це пов'язано з ізраїльською пунктуальністю. І це нормально, тут всі все сприймають. Значить, на 15 хвилин перенесли старт. Ну, це не страшно, 15 хвилин. Я не знаю, з чим це пов'язано, але окей. Хоча, як ви бачили на попередньому кадрі, еліта вже досить так добре пробіжала, половину, напевно, траси. Еліта, до речі, це дуже класно. Це ізраїльтяни, які вихідці з Ефіопії. Тут, в принципі, нічого <laughs> дивного, що вони еліта. І я думаю, до речі, їх не так багато було сьогодні. Тому всі решта — це аматори-любителі. І їх в більшості.
קבלו את המנצח! תדסה גטהון! ובמקום השני יטאו אבראי. דוד נאצ'ו קלצ'ו ובוקאיו מלאדה. כל הכבוד.
Це переможці. Еліта. Круті пацики. Хлопаки.
קדימה, עין לציון צופיה.
מבחינתנו היום זה הפתיחה של כל הדבר הזה. שנה חדשה, אנרגיות טובות חברים. יש איתנו כאן, היה כאן הרגע מקצה עילית, הראשון עשה 13:59, תוצאה מאוד מאוד מרשימה, רצים של גזאצ'ו.
Скоро починаємо.
זה לגבי זה. איתנו גם נמצא 3, 2, 1.
Все, пішли. Перший кілометр. Темп досить високий. Біжу по 4:05. Так що нелегко. 2 кілометри. Фух. Пейс 4:10. Але серцевий ритм 170. Важкувато. До речі, ми пробігли 3 кілометри. Я навіть не зауважив. Десь або не було таблиці. Не знаю. Таке, я 4:20 тримаю. Ми розвернулися. Тут, до речі, люди біжать ще в ту сторону. І немало. Все, залишилось майже нічого. Пульс в космосі.
Отже, спроба номер 2. <laughs> Не знаю, як так сталося, камера не включилася. Отже, траса. Було все ж таки там дві гірки невеличких. І багато хто з людей під ці гірки трошки скидував в темпі. І було можливість їх обігнати. Я все ж таки займаюся трейлраннінгом, тому під гори мені трішки, під гірку мені трішки легше бігти.
אנחנו מזכירים, יש לכם כיבוד, יש פינת קפה, יש פירות, שמרים, ופלים, באזור של טקס הסיום, יש גם דוכן מכירה של בירה.
Отже, що ще сказати? Отже, до другого кілометра було трішки важко, тому що дуже багато людей вибігло на старт.
אתם מוזמנים לגשת לאזור של טקס הסיום כבר עכשיו.
Ви бачили в моїх відео, які вузькі тут стежки, і тому до другого кілометра трішки була штовханина, важко було обганяти. Багато людей біжали в своєму темпі, відповідно, і було важко досить обігнати. Але після другого вже можна було розігнатись, трішки розтягнулось весь натовп. І я побіг. Ну, ціль досягнута. В середньому, так як я і планував вибігти з 25 хвилин, а вийшло в мене 21:40. Але ще точні дані, я думаю, ми пізніше побачимо. Буде роздруківка або, можливо, скинуть по сайту. Тому я вважаю, що все виконано і все було класно. Звичайно, спринт – це важка досить дистанція в тому плані, що я не готовий, я не зовсім люблю спринти, такі швидкі гонки. В більшості мені все ж таки подобається, коли такий посередній ритм і ти собі біжиш в такому своєму темпі довгу дистанцію. Тут все відбулося швидко. Що я вам хочу сказати? Дуже задоволений, що я повернувся до забігів. Дуже задоволений, що в Ізраїлі взагалі повертають. Звичайно, багато скасовано, багато там, де я зареєструвався, скасовано. І наступний забіг, на жаль, також відмінили. Але я зареєструвався на ще один. Це буде на Мертвому морі. Це буде трейловий забіг, і я думаю, що там також буде гарні краєвиди, гарна атмосфера. Ось так. Що ж, чекаємо результатів і подивимося, що далі. Люди ще біжать, ще добігають.
Що, друзі, я вже в автомобілі сів. Трішки погода починає вже портитись. Отже, що сказати? Все пройшло круто, все класно, забіг пройшов мега класно, але так як це такий забіг благодійний, звичайно, що медалі фінішерів тут не передбачені. Медалі фінішерів тільки отримують, навіть не фінішерів, а переможці, отримують переможці в різних категоріях. Мені ще до переможців далеко, так що про це можна поки забути. <laughs> Та й взагалі я бігаю не заради перемог, але азарт, звичайно, завжди є, бо без азарту тоді, можливо, особисто для мене не настільки цікаво бігати. В загальному заліку в категорії 30-39 років я отримав 26 місце. В загальному, це в категорії, а в загальному 126. <laughs> Це, да, це круто. Ну, я думаю, що це треба буде ще переглянути всі результати. Отже, мій остаточний час це 22 хвилини 33 секунди. І, як я вважаю, це поки що мій найкращий час. Швидше я ще не бігав, серйозно. Ось так, добре. Друзі, до зустрічі, до нових забігів, нових тренувань. Продовжуйте переглядати, коментуйте, лайкайте і підписуйтесь, звичайно, на мій канал.